Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі HABWOT News. Сьогодні хочу розповісти вам про новеньке оновлення бонового магазину в шостий раз. І відповідно про об'єднання серверів першого, другого, третього та четвертого серверу. Вже офіційно Wargaming вирішили все ж таки нас об'єднати. І розпочнемо з найголовнішого – це оновлення бонового магазину 2024. З останнього оновлення пройшло трошки більше року. І буде додано нову техніку. Цієї техніки у нас аж цілих 5 одиниць. Це об'єкт 268 варіант 2. Це радянське ПТ-САУ, яка чимось схожа корпусом на Т-10 і в загальному непогана гармата. І можу порадити вам її, в принципі, для себе взяти, але корпус дуже картонний. Єдине, що комфортне, трішки комфортно, можна сказати так, це гармата, яка буде видавати вам по 700 одиниць. На рахунок точності буде трошки складно та будете страждати. Наступний танк — це також радянський танк, об'єкт 252У. І цей танк не радувати не буде вас, так скажемо. Чому так? Тому що гармата взагалі ніяка. Так, єдине, що Альфа Страйк грати можна тільки в районі 20-15 метрів для того, щоб потрапляти туди, куди ти хочеш. На великих відстанях може таке бути, що навіть не будеш попадати та пробивати, тому що там підколи голдові і бронебійки. Що сказати по бронюванню? Бронювання у танка дуже хороше, але як радянські башенки ніхто не відміняв і буде також страждати. Су-100U Y, як кажуть, або Y, або U. Цей танк 6 рівня доволі непогана ПТ-САУ, яка має хороший Альфа-Страйк 530 одиниць на 6 рівні. І в загальному може виносити кабіну будь-якій п'ятірки, якщо вона без загартування. Чи брати цей танк для колекції? Так, якщо у вас немає і не хочете брати вісімку, хочете щось покатати, то беріть Су-100Y. Наступний танк — це ВЗ-114, це китайський важкий танк, який колись був на марафоні 9 рівня. Насправді не скажу, що він хороший, не скажу, що він поганий, але пограти можна. Єдиний мінус — це у нього трішки крива гармата та велика командирська башня на башні. І відповідно ще один танк — це Chieftain T-95 8 рівня, якщо я не помиляюся, це навіть не 9 рівня, тому що якби цей Chief був 9 рівня, я б його вже собі взяв у перший день оновлення. І відповідно, що цей танк доволі такий не дуже хороший і не кожному він підійде. Наступне це у нас 4 3D стиля, це 3D стиль Риба Меч для М5 Йоха, Монтуц для ІС-3, Кіготь Тигра для ВЗ-114 і Маренго для Бача 25. З цим, я думаю, що ми вже завершуємо і поїхали до оновлення серверів та об'єднання серверів. Після виходу оновлення 1.2.4.1 усі гравці в EU регіоні зможуть вільно вибирати сервера EU1, 2, 3 та 4.
І насолоджуватися свободою вибору сервера з найкращим пінгом, або просто переходьте на сервери, де грають наші друзі з Європи і Центральної Азії. Додавання серверів EU3 EU4 потребувалося для розміщення гравців, які перейшли з СНД в EU регіон, щоб підвищити доступність і якість ігрового процесу разом із серверами EU1 та EU2. Вони забезпечують комплексне покриття по всьому регіону та гарантують дуже комфортну вам гру, що ви завжди знайдете сервер, який відповідатиме вашим запитам. І відповідно, що особисто від себе хочу сказати, що дійсно я також чекав цього об'єднання, але я ніколи не грав на першому, другому сервері. Бували там у нас укріпи, ми катали, виходили, але щоб просто пограти в рандомі, ні. Це я не робив, тому що мені не хотілося вже грати і переходити, сенс туди бігати. Так, відповідно, що на всіх серверах є свої люди та свої гравці, які грають по-іншому. І на цьому в мене все. Я надіюся, що дуже цікаво вам було на рахунок оновлення бонового магазину та об'єднання серверів. Тому я чекаю, що ви напишете в коментарі і як ви відреагуєте на те, що ми тепер не в гетто, і оновлення бонового магазину. Це дійсно дуже масштабна новина така від Wargaming за останні, мабуть, 1,5 роки. Тому всім дуже дякую, до зустрічі в нових відеороликах. Всім пока-пока. Тихого та мирного неба.